Друзі, всім привіт! Вночі вже плюс вісім. Я думаю, може навіть це остання риболовля. Сьогодні вискочив на затоку річки Псел. Останній разок, думаю, поганяти окунька. Це, можна сказати, тупікова затока, крига тут ще гарна, але якість її вже така собі. Зараз трішки розберемось, тут лунки в принципі є, але не, не, не скрізь там, де мені потрібно. І почнемо. Будемо дивитися в камеру, будемо намагатися ловити. Якщо буде активність, познімаємо прямо під водою. Але нічого не обіцяю, зараз все перевіримо. Поїхали! І так, як завжди, давайте пробіжимося з камеркою. Подивимося, є тут взагалі хоч хтось. Так, що я бачу, що тут немає глибини взагалі. Блін, такі місця запоролися, можна сказати. Так, шкода. Вод... Рівень води зараз настільки низький, що оцей мілячок, раніше він тут збирався, йому тут було комфортно. Ну, тоді тут був метр, знаєте, там трішки більше. Зараз, оскільки воду скинули, тут просто нема глибини взагалі. Просто міляк. Так, он якийсь поплив. Он ще є. Ну, це вже трішечки-трішечки збадьорює. Бачите, хоч і мілячок, але пропливають он деякі. Так, дивіться, друзі, що побачив. Краснопера плаває і плітка, але плаває. Давайте подивимось. Таке, як в товще. Я ще до дна не дійшов. А, хоча ось на дні також є. Розмір я не знаю який, але, здається, не дуже велика. Але на безмотилку, я думаю, також буде попадатися. О, дивіться, яка краснопера. <laughs> Блін, цікаво буде. Краснопера взагалі така риба, що хапає, їй тільки дай. Будемо пробувати. Так, ось ми на дні. Ми на дні. Що у нас на дні? А на дні нікого нема. Давайте ще подивимось. І плотвичка, і краснопера в переміжку. Ось дивіться, яка гарнюня. О, це навіть, я скажу, непоганий розмір. Поодинокі окуні є навіть на глибині. Але небагато, там один-два штучки. І вон і карасі плавають також. В тому році я їх бачив, але вони не ловилися. Навіть мотиля брав. Тут таке місце, що вони є. Не скажу, що прям дуже багато, але вон три штуки в кадрі зараз знімаю, ви бачите.
Може, треба пробувати, але сьогодні на безмотилку хай клює. <laughs> Так, історія проста, риба є, тепер її треба піймати. Як ото кажуть, знаєте, риба є, ловити треба вміти. Ось зараз і подивимось, вміємо ми ловити чи не вміємо. Але для початку зараз ще подивимось у ту лунку, де була мирна рибка. Якщо вона там ще стоїть, почнемо з неї. Так, мирна рибка наша на місці. Я скажу зараз навіть по дну. По дну ходить. Розмір не зрозуміло в камеру, але таке як середня. Зараз подивимось. Мені цікаво, краснопера. Вона ж дика така риба, хапає. Зараз цікаво, вийде зловити чи ні. Починаємо. Хвилинка уваги. В минулому відео розпочав збір на зарядну станцію для хлопців зі сто п'ятдесят п'ятої бригади. Дивіться, на даний момент ми назбирали сімнадцять тисяч чотириста одинадцять гривень. Тому, друзі, долучайтеся, хто ще не долучився. Як завжди, будуть подаруночки. Хто не дивився минуле відео, швиденько. Будуть подаруночки, дві катушки Shimano Nexave. Донат треба зробити на сто гривень. Від ста гривень ви приймаєте участь. Посилання на банку і картка цієї ж монобанки знайдете в першому закріпленому коментарі і в описі під відео також знайдете. Як завжди, дякую всім, хто вже долучився, хто ще долучиться. Все, допомагаємо хлопцям і дивимось відео далі. Так, починаємо. Ну тут видно, бачите, ці луночки закормлені, може тому вона тут і тримається. Давайте поки що в товще. Ого! <laughs> Так, я бачив плітку і цю, як її, червонопірку. <laughs> А це у нас верховодка. Така верховодка, що можна і на жарьоху взяти. Ого! Блін, оце котам була б радість. Так, треба нижче опускати. Я там бачив нормальну рибу. <laughs> Так, це вже у нас плітка, але розмір ну дуже маленький. Уху-ху. Хтось вчепився. Хто такий? О, ну це вже, блін, зійшла. Плітка, це вже така, яку я бачив в камеру. Нормальний розмір. <laughs> І це, до речі, з дна. Так, хто такий? Так, поки що маленька плітка. Треба з дна ловити, я так розумію, тому що з самого верху верховодка. Посередині ось така невеличка. Давайте спробуємо з дна.
О! Так, друзі, з дна ось щось повеселіше. Обережно, обережно, обережно. Ох, ніфіга собі. Це в нас підлящ, дивіться. <laughs> Так, ми по, по традиції підлящиків ми випускаємо. Так, малий, біжи. Уху-ху-ху-ху. Так, друзі. Знов щось непогане. <laughs> А хто такий? Та! Зараз буде, як ото на минуле відео, хто дивився на гірлянду. Ще трішки будуть такі самі розміри. Дивіться. А, хтось прокинувся. Так, друзі, ось я зараз дружина подзвонила, каже, що ну, загинула людина на кризі. Може навіть дві, чи одна, чи дві. Тобто все, друзі, тим паче, поки вийде це відео, то краще вже на якісь місця, де миють. Я ж кажу, тупікові затоки, да, де ще крига гарна, де нема течії, там ще, звісно, можна. А ось на, на Дніпро, там кудись де тягне водичка, то вже краще не виходити. Тим паче, ще чим коварна оця вся штука, що коли в нас гарна крига, ходити можна скрізь. А коли вже вона слабенька, то в нас же ж є місця, де миються бугри. Тобто, коли вже все замерзло, круто, то ходиш де попало. І думаєш, що можна ходити де попало аж. Да, є місця, де ще гарна крига, але вже повідкривалися оці промоїни, де підмиває, де тягне. І якщо ви не знаєте таких місць, то, ну, я ж кажу, десять разів перестрахуйтесь, тому що це вже, це вже не іграшки. Оп. Так, з дна, друзі, я вам скажу рідко, але розмір непоганий. Зсередини, хто там такий, хто там такий? Ого, прям ліску стравлює. Ну, ліска нуль, ну, майже нуль перша, нуль. Ох, та ви що. Дивіться, це ще більше. Я ж кажу, скоро дійдемо до такого розміру, як на Дніпрі на гірлянду я ловив. <laughs> Клас. Сто раз показував, але покажу. Це вудка я робив сам, безмотилка, карбоновий ківок, карбоновий хлист. Кому цікаво, залітайте на канал, дивіться. Ось на таке я ловив. По мормишки волосіні далі розкажу в процесі відео. Оп. Ха-ха, нарешті. Поборов її. Бачите, я ж кажу, була в камері. Ось вона така. Була більша, бачив, бачив, була більша. Так, ну, такий розмір брати не будемо. Будемо брати тільки гарно.
Зупиночка. Оп. Непогано. Непогано. Плітка пручається просто капець. Оця пручалась, як і ота найбільша, так само. Так, ну давайте до компанії вже. Оп. Це невеличка. Я вам скажу, незважаючи на те, що ну, розмір не дуже великий, як да, там на Дніпрі я ловив, але нема оцього от, ну я сижу, бачите? Ви бачите? Нікого, я пташків чую, все супер, все круто. А там оця орда, <laughs> чоловік сто бігає. Те, що бігає там підрубують, то вже розібралися, да, там, то гірлянда, там така специфіка. А коли ти оце йдеш шукаєш, і тобі такий, е, салабон, іди сюди, а ну подивись в мою лунку. Що там? Ну, <laughs> оце просто. А тут оце відпочинок, я розумію. Так, ось вже другий. Другий окунь. Два вже. Ух. О. Та ж сама лунка знов спрацювала. Побігав, побігав. І в цьому ж місці знову окунь. <laughs> Все, плітка скінчилася. Ага. Замучив. По центру дивився, там от, що я кажу, карасі були. Ні, прям в берег не дивився. Так, ходимо, шукаємо, шукаємо, ходимо. Ого, тут лунок набито. Та що ж таке це буде? Щоб ви зрозуміли, я обійшов тільки що цілу купу лунок. І жодної покльовочки не було. Ну, з тією ж мормишкою. Отак погуляв скрізь. Жодної покльовки. Повернувся і четвертий з цієї самої лунки. <laughs> Це просто. Є ще.
Ви бачили, от, от чарівна лунка. <laughs> Посидів чогось тій, потім сюди перейшов, отам глибше, ніж отут.
Десь на бугорок попав, і на бугорку буде крутитися.
О, це щось маленьке. <laughs>
Не кручилось, значить.
Цей біжи додому.
Оце виходжу, часа два, пів третього, йду до річки. Мужики, та куди ти йдеш, блядь?
О, хтось по, покраще.
Когось ви- виберемо.
Трішки хтось кращий. О, ось вона. Я ж кажу, десь вона є. <laughs> Угу.
А ну, поїхав.
Півтора метри, щоб такий міляк був з латаком і півтора метри, щоб було там глибини. Я думаю, там таких місць тут малувато просто. Щоб отак стабільно півтора метри десь. І кувшиночка, щоб... О!
Я ж тобі казав, що він там пропливає.
Да. А, а ні, це у нас підлящик. <laughs> Ось такий підлящик. <laughs>
Ну, блядь, що в мене не така мормишка, чи ця, блядь.
Та він тут <laughs> один плавав. Це, напевно, той самий, що я зранку піймав. <laughs>
Ну, він тут не один.
Але я скажу, руки вже у мене болять. <laughs> Вже задьоргався весь.
Ні, вони як було.
Піду на мілячок ще схожу, дам шанс, може десь окунь проклюнеться. Буду перебиратися ото туди. <laughs> Тому що щось тут діла нема. В принципі, як я і думав, сьогодні доволі трудова риболовля. Але потроху мучаємо. І зараз ще переберусь в інше місце, ще там перевіримо, може там знайдемо когось. Так, а зараз ми оцей мілячок ще раз спробуємо обловити. Так, де я бачив, де я бачив? В камеру зранку я бачив тут окуня, але досить мало. Ті роки було набагато крутіше. Вже все, бачите, стає мілкіше і треба шукати нові якісь місця гарні. Не всі вже місця окуньові працюють, які працювали раніше. Але ж, я так розумію, повинні з'являтися нові, їх треба шукати. А зими тут раз-два і нема. <laughs> Тому і те хочеться, і туди хочеться, і не встигаєш все. Ну нічого. Все, що піймали, те наше. Оп, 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 і відвалився. Так, вже беру всіх до команди, знаєте вже. Бо риби не туди, не сюди, треба вже наловити, щоб було туди. О, пішло діло. Друзі, пчола. <laughs> На, на мій браслет сіла.
Видиш, мені випускає
Ми на місці. Зараз подивимось, побачимо рибу і будемо брати її. Прям будемо ловити конкретно. Бо з того місця я все, що міг, вижав. Дуже-дуже трудова риболовля. Щось піймав, але це прям було непросто. Є! Вон два маленьких. Так, за запис екрану. Щоб ви побачили. Вже не бачу нікого. О! Ну це манюня, бачите? Це маленький, але цікавиться. Так, крига товста, але вже щось хрустить. Щука! Так, друзі, щуку побачив. Дивіться, які язви. Офігеть. І зараз ми її будемо ловити. Потихеньку, помаленьку, я вже <laughs> в цьому режимі, тому що я ж кажу, там ловилося прям не дуже. Зараз все зробимо. Так, друзі, перший пішов. За мормишку тільки хотів сказати, бо не показав ні разу. Е, це вікінг. Невеличкі. Друзі, беру вже, я зазвичай, я зазвичай взагалі рибу випускаю, але ви бачите, да, що зима зі мною робить. Вже до команди, щоб ота рибка вже до кубки. Зараз комусь завезу, засолить хтось. <laughs> Мормишка, це у нас цвяшок від вікінгу з жовтим бісером. Ну, виходить як цвяхокулька, да? Блін, вітер піднявся, ну просто жестяк. По губах, друзі, одразу ж. Оп. Та ви що? Да. Хоч сьогодні розміри і не величезні, блін, цього випущу, це вже прям зана- занадто, я скажу. Так, сьогодні у мене одне пояснення, що я хоч трошки ловлю, це тому, що я використовую легеньку мормишку для тих глибин, на яких я сьогодні ловлю. Ви бачили, зазвичай я окуня ловлю метр, півтора і все, до двох, да? Сьогодні, я скажу, глибини такі три, іноді навіть чотири метри було. Дуже довго її спускати, дуже це кумарить, а саме тому я сьогодні хоч щось і впіймав. Легенька мормишка, тоненька волосінь. Також покажу, зніму ближче і мормишку, і якщо її зараз ніхто не відкусить, <laughs> то зніму, покажу.
Так, ні, я зміню мормишку на щось важче, бо це просто в ураган ловити на безмотилку, це ще й на таку легеньку. Несерйозно. Якраз візьму другу вудку, я дві робив. Там на тій якраз щось, щось важкеньке стоїть. Так. Змінив мормишку побільше. І окунь поменше. Ну, не побільше, а поважче. <laughs> Нічого не змінюється. Це муха сіла. Вон. Бачите, муха. Бджола прилетіла, муха. Все. Це вже точно, напевно, остання риболовля. Так, є. Опа. Так, цього до компанії заберемо. Показую уловчик, дивіться, сьогодні вийшла та фігня, як я ото казав, не туди, не сюди. Спочатку, да, зраночку ви бачили, пліточка, пліточка. Я думаю, буду, якщо на протязі дня так буде клювати, я потихеньку, навіть якщо я буду до обіду, наковиряю, наковиряю нормальний пакет. Але, бачите, зранку вона трішки поклювала і потім просто вимкнулася. Ось ця поважче в кінці я поставив, там майже там три-чотири окуня вона останні піймала, там маленькі були, е, щоб комфортно було рибалити. Це в нас цвях, о, лясокулька, <laughs> лясотка, бачите, з кулькою. Це від Viking, як там рабік називається, я не пам'ятаю чесно. Ну, але бачите, гвіздочок звичайний, бісерина і стопорочок. Стопорочок, якщо буде, просто в мене вони є в магазині, штука класна, але стопорочок одразу міняйте, бо він злітає і потім губиться оця бусина. Так що стопоріть оцю бусину самі одразу, одразу. І давайте ось якраз ліска. Сьогодні була нуль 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 дев'яносто сім, майже кілограмчик на розрив, тоненька. Легенька мормишечка, і десь сьогодні навіть чотири-п'ять метрів там були глибини, де я ловив плітку. Ось. Ось така штука, потихеньку, помаленьку вимучив ось таку кубку. Так що ось така, ось така у мене практика сьогодні. <laughs> Так, самі все бачили, сьогодні трудова риболовля, сьогодні ковиряв. Але сьогодні я таки хотів відпочити в місцях, де нема оцієї маси людей. Так, рибка невелика, рибку довелося прям дійсно повпиратися, щоб піймати, але задоволений. Якби ще не оцей вітер, я сьогодні казав про небезпечно крига. Я думаю, коли я викладу це відео, вже взагалі навіть не думайте, вже на спінінг будемо ловити. <laughs> Але все одно на майбутнє перевіряйте. Перевіряйте пішня, тому що сьогодні, да, подзвонили, що вже у нас на Барбарі, да, де ось попереднє відео було, де я нафігачив от цілий торбу плотви, ось там вже людина одна провалилася.
Так що обережно, пішня, і якщо у вас немає досвіду, тому що якщо тут двадцять, то це не означає, що скрізь двадцять. Тяне, миє, перекати, попадаєте туди і все. І там, де було двадцять, ви думаєте, все можна ходити, а ось тут буде два і все. Все, друзі, обіцяв, все показав, все розказав. До наступного цікавого відео. Я сподіваюся, чуєте, чуєте? Вже це вже, це вже буде спінінг. Я думаю, буде спінінг. Шукаємо відкриту воду і йдемо ловити наших хижаків. Не забудьте підписатися. Інтернет-магазин ТурІсторії по гачки, силікон, все, грузики, джигріги, все не забувайте. У мене перше посилання під відео, ну або просто посилання під відео. Там знайдете мій інтернет-магазин. Залітайте на весну, треба вже скуплятися. Все, давайте до наступного відео. Все буде Україна!